Завжди, коли ви хочете чогось досягнути, питайте в інших, як вони цього досягнули. Не те, чи вам потрібно це робити, як вам це зробити, питати в інших, а питайте, чи вони цього досягнули і як саме. Тому що якщо питати в подружки: "Слухай, а скажи мені, робити це чи ні?" Вона скаже: "Та ні, звісно, що не роби". А чого? Тому що вона сама цього ніколи не робила. Це можна ще теж про мотивацію і про хейт сказати так само. Така є байка, коли дві жаби пригали вверх, і їм вслід всі кричали: "Та у вас нічого не вийде". І одна жаба прислухалась, що та, ну нічого не вийде, то чого я буду? Всі сміються. І перестала пригати. А друга жаба пригала, пригала і допригала до гори. Але в чому була причина? Тому що вона була глуха і вона не чула, що їй кричали вслід. Тому не слухайте тих, хто кричить вам, що у вас нічого не вийде. А вибрали свій шлях, йдіть і питайте в інших, як вони чогось досягнули. І тоді ви теж зможете чогось досягнути.